І вернеться порох у землю. І пам'ятай в днях юнацтва свого про свого Творця, аж поки не прийдуть злі дні й не наступлять літа, про які говорити ти будеш. Для мене вони неприємні, аж поки не стемніє сонце, і світло, і місяць, і зорі, і не вернуться хмари густі за дощем. У день, коли затремтять ті, хто дім стереже, і зігнуться мужні, і спинять роботу свою млинарі, бо їх стане мало, і потемніють ті, хто в вікно визирає. І двері подвійні на вулицю замкнені будуть, як зменшиться гуркіт млина, і голос пташини замовкне, і затихнуть всі дочки співучі, і будуть боятись високого місця, і жахи в дорозі їм будуть. І мигдаль зацвіте, і обтяжіє кобилка, і загине бажання, бо людина відходить до вічного дому свого, а по вулиці будуть ходити довкола голосільники, аж поки не пірветься срібний шнурок, і не зломиться кругла посудина з золота, і при джерелі не розіб'ється глек, і не зламається коло, і не руне в криницю. І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Наймарніша марнота, сказав проповідник, марнота усе.